Пане Анатолію, поділіться враженнями від матчу. Все ж вийшов він занадто емоційним, як могли пропустити, так і ще більше забити.
Так, однозначно, значить, ну, порадувало, що не просто пропустили, да, і забили, в принципі, хороші м'ячі, і ще були нагоди забити. Ну, е- я так е, вважаю, що закономірна перемога наша, да, і е, в другому таймі там були, були хороші підходи, де ми могли вже третій м'яч забити і все розставити, значить, е, над «і». Ну, вдячний хлопцям, молодці, значить, е, до останнього, е, значить, хвилини грали дуже зобрано і е, першу гру зіграли на ноль, да, у нас.
Синявський сьогодні зробив багато для того, щоб першу гру зіграли на ноль. Ренат Висоцький сьогодні не зумів покращити бомбардирський свій доробок.
Ну, я скажу, що да, значить, по Синявському сьогодні одна з кращих ігор, і в першому таймі він дуже такий м'яч, е, значить, е, потащив тяжкий, да, е, с- рахунок ще був нуль нуль, да, пропустимо цей м'яч, тоді було б дуже складно. Ну, по Висоцькому, по Висоцькому, розумієте, е, ну, що трошки він, трошки він, е, значить, е, збавив обороти після нагородження його е, кращого гра- гравця місяця, і він уже подумав, що все, значить, уже він уміє все. Ну, чотири м'яча Дніпру він забив, ну, із дев'яти, да. Ну, там, в принципі, е, хлопці, його партнери йому там давали передачі, там, е, значить, з двох, з трьох, з трьох метрів забивати. То заслуга не Висоцького, а всієї команди. Ну, все одно він талановитий хлопець, я на нього роз- розраховую, да, в майбутньому, розраховую, що він далі буде рухатись в нашу другу команду і далі. Ну, треба буде з ним е, розмовляти.
Тимофію досить цікавий, насичений на події матч. Тобі все сподобалося, дещо нервовий, напевно, він вийшов.
Ну, перший тайм був більш впевнений, ніж другий, я вважаю. Забили два м'ячі. Е, Був один небезпечний момент біля наших воріт, але воротар врятував нас. Другий тайм, мабуть, якщо б забили швидкий м'яч, третій, було б спокійніше. Але були моменти, воротар Шабаш там врятував о, з лінії воріт. О. Ну, а так, я вважаю, більш-менш впевнена гра, зіграли на нуль. М, Я думаю, вся команда задоволена цією грою сьогодні.
Ти заробив пенальті, але ти не пробивав, не взявся бити.
Ну, у нас є штатний виконавець е, Влад Самойленко. Е, Я, м- вся команда йому довіряє, я в тому числі. Я був впевнений на сто відсотків, що він заб'є, і він не забив. Тому я за нього радий.
А ти забив другий м'яч, який вже трішечки, можна сказати, Заспокоїв і команду, і тренерів, і батьків. Можете згадати, як чудово ти в порожні ворота покотив?
Ну, була гарна передача від нашого капітана, від Верниби. Е, Була в мене боротьба з центральним захисником, я його випередив на швидкості, прокинув воротаря та покотив пусті. М, Хороший гарний гол, і заслуга в цьому нашого капітана теж є немала.
Ти розумієш, що ви випускний вік уже, і за вами слідкують і тренери першої, другої команди, і що у вас є ще шість-сім місяців для того, щоб свої скіли покращити якомога більше.
Ну так, хочеться себе максимально проявити, максимально прогресувати, щоб потрапити в другу команду, а там уже і першу, і виступати за лівий берег, і, і виступати за лівий берег та вийти в У П Л і закріпитися там. І, да.
Ну, один із моментів – це те, що якщо Кривбас зараз втрачає очки, то ви входите в топ п'ять, це також мотивує команду все ж таки знаходитися серед найкращих команд сімнадцятирічних.
Ну, коли гарний результат, то гарний настрій і більш впевнена гра. Але ми не дуже дивимося, як там грають наші суперники. Ми дивимося на свою гру, що треба покращити, і щоб гарно грати, і не дивитися на інших, і перемагати в кожній грі.
Пане Андрію, досить цікавий емоційний матч. Ви поступилися, на жаль, поділіться враженнями.
Ну, враження, е, перш за все, я дякую своїй команді за гарний футбол. Дійсно, сьогодні вони показували гарну гру. На жаль, ми не реалізували свої моменти, їх достатньо було для перемоги навіть. І будемо працювати над індивідуальними помилками. Деякі, деякі гравці, е, ну, скажімо так, не на своєму рівні зіграли, втратили концентрацію, і це призвело двом пропущеним м'ячам, на жаль, які, повторюсь, ми не змогли відіграти. Так дуже.
Дуже сподобався насправді Металіст. Можна сказати, що за дев'ять турів це найкраща гра у виконанні ваших футболістів, якщо не взяти от саме момент реалізації.
Так, так, я і хлопцям сказав у роздягальні, що сьогодні була у, у їхньому виконанні найкраща гра. По тому це дійсно так. На жаль, будемо працювати, реалізація. Ну, головне, що є моменти, будемо, будемо працювати далі над реалізацією, повторюю.
Ну, головне, це індивідуальне зростання, так, тому ми, напевно, можете сказати, що стратегічне завдання виконується цією командою, тренерським штабом Ю сімнадцять.
Ну так, на жаль, у нас така зараз ситуація у клубі, що е, перша команда розраховує тільки на своїх вихованців. І ми над цим працюємо. Є декілька хлопців, які претендують на ці підвищення і потрапляння до першої команди. Ми над цим працюємо. Є, є, є ребята, які можуть поповнити ряди. Ну, для них це тільки шанс, і вони потрібно йому дуже-дуже ще багато працювати.